Тому що закінчення військового стану ви одразу можете в парламенті проголосувати, а, що ви йдете на вибори. Всі проголосують, бо немає обмежувальних заходів. І після того, як вони проголосували, мені здається, вибори можна зробити через дев'яносто днів. Щось таке. Да. І це говорить, що одразу після закінчення війни через дев'яносто днів можуть бути вибори.
Чи будете балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю. Це дуже складне запитання. Це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. В основному це залежить від людей, в першу чергу, і, звичайно ж, від моєї сім'ї. У нас не було часу, щоб поговорити про це з, з моєю сім'єю. І, звісно, не було можливості, тому що зараз ми про це не думаємо. Я маю на увазі, що в Україні про це говорять багато, дехто не багато, але дехто а, з політиків, представників опозиції тощо про це говорять. Так. Але ми з сім'єю не замислюємося серйозно, не замислювалися над цим серйозно. Це ж війна. Як можна думати про те, що буде потім? Це дуже важко, справді дуже важко.
Якщо поглянути на кандидатів, можливо, ви могли би поділитися своєю думкою щодо їх бачення, зокрема і вашим власним баченням майбутнього України. Серед кандидатів, як я розумію, є Порошенко, Залужний, Арестович, Буданов, Кличко та багато інших. Ну, такий перелік дає мені інтернет. Що ви думаєте про те бачення, якого дотримуються ці кандидати?
Знаєте, я думаю, що може бути, може бути ще більша кількість кандидатів. Так, ми насправді не знаємо, що буде. Вони мають право балотуватися, якщо хочуть. Так, якщо дійсно хочуть і мають можливість, то можуть балотуватися і діяти, як бажають. Серйозно. Найважливіше, що вони роблять зараз. Я думаю, що всі ці люди відомі українці, і важливо, щоб вони робили все від них залежне сьогодні, а не починали ніяку виборчу кампанію.